Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас друге вересня. Хочу представити вам дуже цікаву диплоїдну сливу або аличу, або хто як хоче, так і називає. Саме ТоЧе Сан. Як можемо бачити, зараз я покажу її розмір. Одна слива, тобто зараз я зірву дві сливи. У мене в руці не поміщаються. Ось це в мене дерево посаджене ось відносно недавно, пішло непогано ось в ріст. Ось ще вони висять. Дивіться, всі вони такого гарного розміру. Ось. Можуть мати забарвлення. Ось таке. Ось чотири не вміщаються в руку. Зараз ми зважимо. Так, дивіться, у нас нуль. Ложимо сливку сто двадцять п'ять грамів. Ложимо наступну сто тридцять п'ять грамів. Ложимо ще одну сто чотирнадцять грамів. Ложимо ще одну сто двадцять грамів. В принципі, достойний розмір. Вони можуть, в принципі, рости до ста п'ятдесяти до ста шістдесяти грамів. Ну, як бачимо, от зараз я положу. Вони лежать ще яблука. Ось чотири сливки, пів кіла. Тобто на кіло нам потрібно, грубо говоря, дев'ять сливок. І буде у нас бімба. А може навіть і вісім. Ну, то есть я зараз покажу. Ось лежить моя Pliny Silver. Так якось. Це в порівнянні, як вони будуть себе показувати. Отакої. Так що дуже гарна, дуже смачна сливка. Зараз я ще покажу її на дереві загрузку. Це в мене молоде дерево, а є в мене в, в кроні. Ось така ситуація в кроні. Загрузочка йде величенька. Ось висять сливки, як можемо бачити. Теж розмір такий, що такий, як треба. Дві сливки. Дуже. Ось на сонці вона. Ага. Оце, мабуть, один мінус. Поражаються гнилями. Дуже люблять бджоли. Ну нічого, це не головне.
Дуже смачна, віддає сока просто ріка. Зараз ще покажу загрузочку. Дивіться, ось вона осипана плодами. Плоди можуть мати таку форму. Ось ще піднімемося. Ось може мати таку. Ну, загрузка тут достойна, реально достойна загрузка. Як можемо бачити, на дереві вони осипані дуже гарно. Гарний розмір, гарна загрузка. Скажімо так, не поспориш з цими, з цим сортом. Я, мабуть, ще покажу. Зараз. Дивіться. Дуже є великі. Ну, тут загрузка, дивіться, вона, якби вона нормірувалась, тут були б плоди, ну, щоб ви розуміли, що все воно так. Якщо убрати пруїновий нальот, на її забарвлення міняється. Зараз я покажу. Дивіться, ось пруїновий нальот. І ось так, як вона виблискує. Ну, дуже гарний сорт, вам дуже должен сподобатися. І загрузочка. Я розкажу про декілька мінусів сортів. Ну, в принципі, як і всіх диплоїдних. Поражається клястероспоріозом і гнилями. Оце, мабуть, їхній головний мінус. Тобто вони потребують особливого догляду, особливого, е, скажімо, ну да, в принципі, я сказав, особливого догляду, обробок більш частих, більш, скажімо так, потрібно до цього сорту бути, бути більш уважним. Але, в свою чергу, він от відпрацює вам сповна. Ну, от, дивіться, ще раз. Висять ці сливки. Тут прямо грозді. Зайшов ще з однієї сторони, щоб ви побачили. Дивіться, які висять вони. Ось такі вони. Ось вони висять. Але і покажу ось ще одну сторону. Вон, бачите, вверху ось вони поражаються гнилями. Це їхній біч. Ну, але, скажімо так, завжди є якийсь плюс, завжди якийсь мінус. Але якщо подивитися на їхній розмір, знову ж таки, То вона нас, ну, це буде любимчиком в вашому саду. Так що, з вами був Сергій Манжуков. <clears throat> Слива Алича ТоЧе Сан. Хто як хоче, так і називайте. З вами підписуйтесь, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. До побачення.